Сьогодні всім нам гірко і боляче. Сьогодні небесне військо поповнилося світлою душею учасника бойових дій, мешканця села Нового Стародуб Дежкіна Олександра Вікторовича. Народився Олександр Вікторович 3 березня 1074 року в місті Олександрія. Закінчив Новостародубську загальноосвітню школу. Отримав професію машиніста тепловоза. Працював на підприємствах ПСП «Зарічне», СВ «Михайло», Новостародубська загальноосвітня школа, ТОВ «Київський завод ПТО». Був трудолюбивим, доброзичливим, надійним товаришем, людиною слова. На нього завжди можна було покластися. Був надійною опорою для своєї родини. 15 лютого 2022 року Олександр Вікторович по контракту пішов відстоювати східні рубежі нашої держави. І з початку повномасштабного вторгнення продовжував службу у лавах Збройних сил України. Служив у військових частинах А-2896, А-4689. Мав військове звання молодший сержант.
Перебував на посадах заступника командира бойової машини, навідника оператора, стрільця-снайпера, старшого стрільця. Куди б не закидала його доля, на якій б дільниці фронту він не перебував, завжди залишався мужним воїном, надійним побратимом, чесно виконував свій військовий обов'язок. 24 червня 2024 року Дежкін Олександр Вікторович за станом здоров'я внаслідок тяжкого поранення був звільнений з лав Збройних сил України. Продовжив лікування у шпиталях нашої держави та за кордоном. Йому назавжди 51 рік. Учасник бойових дій. Особа з інвалідністю внаслідок війни третьої групи. У померлого залишився батько, мати, син Олександр, донька Ілона, цивільна дружина, брат і сестра. Вся громада схиляє голови перед смертю нашого героя. В скорботі всі ми зараз висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Героям слава!
Немає найбільшого горя в родині, як батькам хоронити своїх дітей. На превеликий жаль, уже ті, хто повернувся за станом здоров'я з війни, ті, хто зробив все, що міг для фронту і для перемоги, повертаються до нас, і з часом ми їх проводжаємо в останню дорогу. Так трапилося і цього разу. Планував Олександр Вікторович, що разом із своїми друзями буде відстоювати східні рубежі нашої держави. Підписав контракт в лютому місяці 22-го року. 3 роки, так як і було за контрактом, віддаючи свої сили, віддаючи всю любов до своїх побратимів, до своїх рідних, відстоюючи інтереси держави, боронив наші кордони. І так сталося, що на півдні України отримав поранення. Поранення, яке привело до інвалідності. Перебував у шпиталях, Був на реабілітації в Латвії і цими днями планував взяти шлюб із дружиною Наталією, поїхати у Львів, туди, де його побратими збиралися, і знову мали бути відправлені в Латвію для того, щоб зробити повторну операцію. Але, на превеликий жаль, наше серце не витримує всіх тих навантажень, які випадають на долю всій громаді і особливо нашим захисникам. Віктор Григорович, Олександра Васильівна, низький уклін вам за сина. Олександре, ви пішли по стопах батька. Ви зараз відстоюєте рубежі, українські кордони, боретеся з ворогом. Перебуваючи в шпиталі, ви зараз тут. У вас величезне горе. Вся громада вам співчуває, вашому горю і всій вашій родині. Олександр Вікторович планував нянчити і любити своїх онуків, планував жити, планував отих бджіл, з якими він був на ти, доглядати, допомагати своїй родині. Дуже любив поратися у себе у садибі. Всі дерева з ним віталися, так само, як і він з ними. Але, на превеликий жаль, не сталося. Серце не витримало, не витримало тих навантажень, які випали на його долю. 18 листопада, на превеликий жаль, серце перестало працювати. Ми схиляємо всі голови у скорботі і печалі і висловлюємо вам свої щирі співчуття. Вам, громада, всім здоров'я і миру. Слава Україні!